А це ж потім поріжеться, так? Так.
Гуляла навколо готелю.
Ну чого ти ржеш?
Всім привіт! А зараз ми з TAYNA і задамо їй декілька цікавих запитань. Ти готова?
Звісно, всім привіт.
Що вас найбільше надихає на створення музики? Чи є у вас певні ритуали або традиції перед написанням пісень?
Певних ритуалів немає. Взагалі, коли щось пишеться, то має статися якась певна ситуація в житті. Це не означає, що має бути щось максимально, там, не знаю, якась погана новина. Може бути просто щось, якийсь от момент мені запам'ятається. Взагалі, останню пісню ми написали з Іллею із життя. Тобто послухали один одного історію, і потім якось так думки наші склалися. І тоді от народжуються такі пісні.
Зрозуміло. Чи плануєте ви найближчим часом колаборацію? Якщо так, з ким би ви хотіли записати фіт?
Фіт! <laughs> Взагалі планую і дуже хочу. Поки хочу взагалі, мені дуже подобається Альона Маргалієва, з нею я б хотіла. Ну і, звичайно, ще раніше я хотіла достукатись до Олівана, але щось він не дуже відповідав, але все може бути з часом.
Що надихнуло вас на написання треку «У тобі» з артистом Левіті? Чи була якась особлива подія або емоційний момент у вашому житті, що спонукало на його створення?
Все максимально просто. Концерт, після концерту Ілля є в моїй команді, і ми після концерту щось гуляли собі, просто говорили по душам про життя, про любов. І Ілля мені розказав свою історію, і я така кажу: ну, може, ти спробуєш це вилити в текст, в пісню? Він такий: я спробую, але не знаю, чи щось вийде, щось таке. І потім на наступний день мені Ілля скидає текст, скидає мелодію, і все. І я кажу: робимо.
А як взагалі тобі Фудфест, як тобі тут атмосфера?
Прекрасно. Я тут не вперше. Я тут завжди насолоджуюсь людьми, насолоджуюсь смачною їжею. Дуже хотілося, коли я йшла до сцени, щось отак хапнути і з'їсти, але, звичайно, я це не змогла зробити. Ось, але дуже класно, що таке організовує, що таке існує, адже це певна перезагрузка для людей. Ось, тому Фудфест молодці.
І останнє побажання для медіаноти.
Побажання для медіаноти, звичайно, що багато досягнутих цілей, які ви собі поклали, бо я знаю, що кожен для себе кладе свої певні цілі. І, звичайно, щоб у вас завжди все вдавалося, щоб артисти вас підтримували. Ось, і всіх максимально люблю і дуже дякую вам за підтримку.